Добрий день, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я ще хочу зробити такий розклад на тему його почуття, які він до вас транслює. І що то, що він транслює, і що він там собі на підсвідомості гадає ще про вас. В двох варіантах, перший і другий. Давайте почнемо. Другий ми прибираємо, перший ми залишаємо. Починаємо. Так, давайте я якось так. Бачите? Ось так. Почнемо. Так, перший варіант. Почуття, які він до вас транслює, і що він там на підсвідомості до вас. Так, що він собі транслює. Що він вам транслює, так. Чоловіка, чоловік. Ой, вибачте. Ух ти. Так, давайте. Знаєте, по цьому варіанту мені хочеться зараз. Ух ти. Трикутничок. Ах ти, боже моє. Кохання. Так, крапка. Я б сказала тут, що чоловік транслює, для кого ж підійде. Мені здається, от я так відчуваю, що по цьому варіанту ви не разом з цим чоловіком наразі, можливо, ви або зустрічалися, або він був претендентом колись на вашу руку і серце. Так, ми зараз зчитуємо його, да, там почуття. Я б скажу так, що він, знаєте, зараз як <laughs> от коли чоловік, які в нього, да, почуття, ну, по-перше, як у чоловіка, який, можливо, мати з вами якесь майбутнє, він собі такі почуття, да, от якогось майбутнього, любові. Я б не сказала, що тут любові, тут чоловік, щас я вам скажу, щас, чоловік, почуття ображеного чоловіка, що колись ви його могли, бо тут є суперник в нього, його як відштовхнути і вибрали іншого. А наразі його почуття Можливо, ви з'явилися в його житті, наразі його почуття, ви як вибрали його, ви, тобто, якщо ви з'явилися, да, ви його колись кинули, він образився, його самооцінка понизилась, ви наразі з'явилися, він дуже цьому рад, він дуже прям, аж кажеться, знаєте, він так розпахнув руки, бачить це майбутнє. Він думає, ага, значить, я в тій боротьбі колись давно, зараз я переможець. Як переможець, тобто він, знаєте, як зараз почуття його заліковується, що колись, тому що ми там ще підсвідомість його, да, ми тут бачимо, що колись ви різко вибрали іншого, якийсь тут є король мечів, який <laughs> вирвався, став між ним і між вами, і вас отбив, а наразі він такий по дев'яточки сидить. <laughs> Він, ну, йому подобається, що він все ж оказався гарним, що той поганий, а він все ж гарний, а ти такого гарного не вибрала. А от така ти ну-ну-ну, а я бачу. Ви могли б по цьому варіанту, до речі, одружитися на цьому мечовий, вибрати не його, а іншого. Бо він повертається думками у минуле кохання. Він, ну, тут, знаєте, як любовний трикутник, він не виграв, кохання на коханні крапочка стоїть. Ось так. Тобто він зараз тішить свої емоції, коли він тішиться, що ви повернулися, і його самооцінка, я б сказала, наразі лікується, лікується, лікується. Йому гарно, він так думає, ехе-хей, бач, як воно буває в житті. <laughs> Вибачте, якщо я якось розповіла вам смішно, але я так побачила цей варіант. Я трошки хотіла так емоційно, щоб ви зрозуміли мою ідею. Чоловік, ну, ви зрозуміли, по цьому варіанту чоловік задоволений, що ви вибрали його, і його самооцінка наразі вилікувалася. Тут не йдеться про глибокі почуття, тут йдеться про ображеного чоловіка, який вас кохав, ви його кинули. І наразі, знаєте, якщо ви повернулися по цьому варіанту, я повторюсь, то він дуже радий, радий. Але в нього ще хтось є, бо він вибирає наразі. Ви і ще хтось, так, щоб ви собі знали. Так, давайте другий варіант. Другий варіант. Так, тут у нас Всесвіт. Світ. Так, давайте. Його почуття, що він транслює, і на підсвідомості, що він там собі гадає. Так, його почуття, що він транслює вам. Так, бачите, да? Опа. Ось так, вона так зробила. Ух ти. Та-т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 а. А по цьому варіанту на даний момент тут чоловік прям для себе. Я кажу, не знаю, ви були разом, не були, але для себе він ставить крапку остаточно. Це коли, знаєте, в подумки я вирішив, я ставлю крапку, я ухожу в майбутнє, ухожу без тебе. От і все. Чоловік тут дуже цікавий, якось така, ну, знаєте, я б сказала так, я абстрагуюсь, я вільний вже, я вже без тебе, і чоловік міг завести тут якийсь романчик, десь загуляти, я б казала, тут на підсвідомості в нього вже інша є жінка. І тут, щоб ви зрозуміли, не одна жінка, тут і дама Пентаклєва, і королева чаш вийшла. Ось і все. Він для себе, я сказала б так, з вами все завершив. До речі, підказочка, ви в нього могли бути не перша. Можливо, ви зустрічалися, брак. Ну, тут про брак не йдеться, тут якісь зустрічі. Можливо, і був брак. Тобто він вже з кимось був в бракі, ви в нього не перша. І в нього наразі ще є дві кандидатури. Якісь брачні стосунки, ну, тобто сім'я. Ось так. Наразі у вас може бути, до речі, спільна дитина, я б сказала. Якась у нього його просто на підсвідомості, знаєте, ну, як я сказала, почуття все закінчено, тут легкість. Він, до речі, він на вас не злиться, тут він вас так з легкістю відпустив, морально поставив для себе крапочку і пішов гуляти. Тобто чоловік сказав, я ухожу, і пішов дійсно гуляти, він вже гуляє. Ну, тобто не гуляє, в нього є інші, ну, другі інші дівчата.
До речі, є якась, якщо вам цікавить, як я бачу ті карти, якась королева пентаклів, вона до нього, можливо, дзвонить, знаєте, з якогось минулого. З минулого якесь в нього кохання. Але щось він чимось незадоволений, можливо, вона колись його не вибрала, щось він незадоволений на самоті. І ще або вже з'явилася, або от-от з'явиться інша жінка, до якої він буде проявлятися, але вона його буде дуже, дуже любити. Емоції. Ну, це так. І ще на підсвідомості, я б сказала, він ясно. Треба йому лікуватися. <laughs> Ви знаєте, на підсвідомості він постійно, коли ви були разом, у нього жінка якась з минулого. Можливо, це перша його жінка, можливо, з ким він був одружений, можливо, з ким зустрічався, він її дуже кохав. І він постійно транслює і міг порівнювати вас з нею. Ось і все. Ну, це так. Ну, я б сказала, є жінка, яка йому колись відмовила, і він постійно до неї лине душою. А всі інші жінки по цьому варіанту будуть просто, знаєте, як хочеться сказати, є таке слово, будуть, ну, якщо порівнюю, це він порівнює з тією ж жінки, як блекнут, хочеться сказати. Тобто вони не такі гарні, не такі запальні. От і все. По цьому варіанту чоловік вже поставив крапочку і пішов. Все, він пішов. Він такий погуляв далі. Так, ось такі варіанти. Вибачте, якщо я довго щось казала, якщо щось когось образила теж, я прочитала всього лиш так карти. Дякую, що ви мене прослухали. Бажаю гарного вечора, настрою, всього-всього гарного і до побачення. Цьомки.